У філії Прилуцького краєзнавчого музею Олега Кошового відкриють експозицію з предметів радянської пропаганди. Це насамперед показуватиме, як працювала і працює російська пропаганда, і носитиме просвітницький характер, щоб громадяни розуміли, в якому середовищі ми знаходимося, та популяризувати музей.
У нашій експозиції буде три зали, кожен із яких, скажімо, покликаний створити загальну концепцію бачення людини радянської, формування її і зростання в радянській тоталітарній системі.
Експозиція продемонструє радянську ідеологію, зміну прийдешнім цінностям після встановлення більшовицької влади та гніт українського народу, створення єдиного ідола та зомбування особливостей думки громадян, адже на зміну кутку з іконами приходить червоний із зображенням вождя, зазначає Тетяна Зоць.
Ми хочемо показати в дрібничках, які були навколо людини. Ну, до прикладу, там годинник, ось у нас ми його розмістили, там зображений Аврора, зимовий палац і гасло «За партію, за Леніна». От ви кожного дня звертаєте свій погляд на цей годинник, і у вас в голові Аврора, пролетарі, Ленін, це святе, тільки так має бути. Ось ми розміщуємо, наприклад, тему піонерії, комсомольців. Багато хто говорить, що це дуже добре, діти були згуртовані, в них була ідея. Але, розумієте, це настільки людей робило в певні рамки, підпорядкування і е, створювалась така людина системи, яка, власне, не мала своєї думки, не мала своїх поглядів. Якщо ви, власне, мали їх, то вам не по шляху з партією, значить, вам тоді туди на Соловки.
Серед експонатів є вирізаний на мармурі та вишитий вождь більшовиків Володимир Ленін, картини з колгоспницями та радіоли з червоними зірками. Є картини місцевого художника Анатолія Шкурка. На ній зображена втрачена дзвіниця собору Різдва Пресвятої Богородиці, а також предмети побуту.
Власне, бачимо дзвіницю храму Різдва Пресвятої Богородиці, яка, на жаль, зараз втрачена в нашому місті. І ось на центральній площі відбувається мітинг.
Особливо музейники пишаються керамічним півником, якого вже охрестили побратимом Бородянського, який береже мир у Прилуках. Так, у першому залі можна буде ознайомитися з предметами побуту містян у радянські роки, на прикладі родини Кошових. У другому можна побачити засоби пропаганди. У третьому залі розмістять живопис із культури соцреалізму.
Зал соцреалізму, тобто як в мистецтві, скажімо, реалізовувалась пропаганда комуністичної партії.
От, але оскільки ми зараз маємо війну, військовий час, то, на жаль, ми не можемо, скажімо так, ризикувати, тому воно в електронному варіанті ми для наших відвідувачів підготуємо, скажімо, можливість переглянути ті роботи образотворчого мистецтва, от, які є у нашому зібранні, і в електронному вигляді ми зможемо їх публікувати.
Музей готується приймати відвідувачів найближчим часом. На даний момент триває процес реструктуризації та поповнення музейного фонду експонатами.